Більшість сучасних людей, на жаль, ведуть малоактивний спосіб життя. Це пов'язано з дистанційною роботою, із сидячою роботою. Та й давайте будемо щирими перед собою. Після роботи ми часто приходимо додому і занурюємося у свої гаджети. Сьогодні ми вирушили на вулиці міста, щоб поспілкуватися з перехожими та відкрити для себе їхні історії, думки та відношення до спорту. Починаємо! Як вас звати, чим займаєтесь?
Доброго дня, мене звати Руслан. Займаюсь народний ансамбль танцю, заслужений народний ансамбль танцю Полтава.
Я Соня, я займаюся бальними танцями.
Я Віка, я до цього займалася теж бальними танцями, але ушла.
Олеся, займаюся бальними танцями 8 років.
Я Сніжана, займаюсь танцями Леді Хореос.
Мене Руслан, займаюся спортом трошки, в спортзал хожу, так особливо нічим.
Станіслав, на даний час навчаюсь в аграрній академії.
Яке у вас відношення до спорту? Займаєтесь? Займались колись?
Ну, тільки народні танці і все, а так по спорту, футболи ні, в цьому плані. Раніше в педагогічному іще брав участь в тенісі. Брали призові місця.
А шахи – це теж спорт?
Ну, в принципі, знання є, але так не дуже граю.
Я дуже люблю спорт, і навіть це стало зараз в моєму житті це головне.
Я просто дуже лінива.
Займаєтесь спортом, так?
Ну, інколи, час від часу, так.
Добре, я обожнюю займатися спортом.
Так, я раніше дуже багато займалася любим спортом, любим видом, і мені це дуже подобається.
Це, напевно, одна з ключових таких тез мого життя. Ну, люблю спорт, часто ним займаюся, вважаю, що корисна річ для всіх.
Супер, погоджуюсь.
Максимально позитивне, напевно, так.
Займаєтесь спортом?
Раніше займався, зараз трішки халтурю.
А чого вам особисто не вистачає, щоб займатися спортом більше, частіше?
Часу, робота. <laughs> Після роботи вириваюся максимум тільки на гуртки по танцям і все.
Я зараз займаюся спортом кожен день, тому мені всього вистачає.
Мотивації якоїсь, наприклад, солоденької. <laughs> Тортики там чи щось такого.
Займатися спортом, а потім нагородити себе тортиком, так?
Так.
Лінь.
Також лінь, та і зараз скоро будуть канікули, там до бабушки, там то теж якось нема зараз часу, щоб займатися.
Бажання, напевно, <laughs> більшого. А так, в Полтаві маловато спортивних залів.
От. Такі більше по районах було б набагато краще, щоб не ходити, як мені, до прикладу, до центру. Було б набагато простіше і прикольніше.
Або хоча б майданчики якісь.
Або, да, більше майданчиків. На Леваді класний планується, але до Левади мені ще <laughs> далі, ніж до центру.
Дисципліни і часу з роботою суміщати, як мінімум, якось складно. Тобто, якби було більше часу і можливостей, то може б займався. Ну і дисципліна. По утрам рано важко встати.
На вашу думку, в яких випадках спорт може зашкодити?
Я вважаю, що спортом треба займатися тим, яким тобі дозволено, тобто на даний момент по твоєму здоров'ю, тому я думаю, що він не зашкодить, якщо займатися ним правильно.
Я такої самої думки, ну, повністю згодна.
У народників дуже велика проблема – це <laughs> кістки. <laughs> Дуже швидко заморюються коліна, і їх потім треба рихтувати.
Якщо у тебе є проблеми зі здоров'ям, займатися переусердствувати, то зашкода.
Любий спорт може вам зашкодити, якщо неправильно з ним займатися і нема нормального тренера.
Якщо нездорово до цього підходити і не розуміти всіх принципів роботи, ну, що це повинно бути в користь і в задоволення, а не просто щоб відволіктися або щось перебороти. Тобто це повинен бути здоровий підхід і правильний.
Та любий спорт шкодить. Всі спортсмени знають, що він не укріпляє здоров'я. Той самий пауерліфтинг – це нагрузка на сустави, де потім м'язи під старість також будуть вже ж не такими роботоспособними, як раніше. Тобто ізнос тіла йде більше, ніж обичних людей, ті, що зараз по вулиці ходять. Тобто підняти для тіла 120, 140, 150 кг становий, це, тобто, не піде в кращу сторону.
Ну, треба з розумом, так трошки?
Так, звичайно, але все воно зноситься, тобто, розумієте.
А яка користь спорту для нашого ментального і психологічного здоров'я?
О, та від початку війни, наприклад, то це давало, наприклад, щоб <laughs> взрива в голові не було, то танці спасали. Ти приходиш на репетицію після роботи, наприклад, коли на роботі загруз, приходиш на репетицію, ти відриваєшся просто там, відключаєшся, да, повністю від світу, і ти там, ти весь там, і це подобається, це круто.
Включаєшся, мабуть. Це класно.
Це залежить від здоров'я особисто, тому я думаю, що кожному по-різному.
Можливо, для деяких спорт — це взагалі як свого роду мотивація чогось ну, зробити щось, прагнути чогось, якось заспокоїти себе. Ну, в різних випадках до кожної людини своє ставлення.
Відволіктися, так?
Ну, так.
Напевне, це допомагає розслабитись яким-то чином, відпустити себе.
Ти просто свій весь гнів, який можна, можеш віддати спорту і все, що завгодно можеш робити в ньому.
Ну, для ментального, психологічного, напевно, спорт заспокоює, відволікає, приводить у свій такий особливий світ, де ти від всього відволікаєшся і зосереджуєшся тільки на цьому. Ну і основне, це формує дисципліну, що найважливіше з цього, мені здається.
Так само, напевно, якась дисципліна, спорт воспитує в людях якусь повагу до старших поколінь, тобто це, напевно, і все.
А на вашу думку, чому сучасна людина веде в більшості своїй веде малоактивний спосіб життя?
Ну, це дуже сложне таке питання, тому що зараз іде така більше культура бодіпозитиву, але мені кажеться, якщо людина слідкує за своїм тілом, ну, перше, на що ми звертаємо увагу, це як людина виглядає. Якщо людина виглядає гарно, значить вона за собою слідкує, значить вона для себе важлива, в першу чергу. То я вважаю, що, ну, це одне з ключових таких значень.
Загрузають в проблемах, в особистих проблемах, в проблемах на роботі і стають більш пасивними в цьому плані. Бо буває таке, що нічого не хочеться, але коли є можливість, коли в тебе є обов'язки, наприклад, перед колективом, перед виступами, концертами, то тут уже <laughs> варіантів в тебе немає. <laughs> Тобі потрібно йти туди. А так, в кого хто, наприклад, ніде не ходить, ні на які гуртки, тому важко себе пересилити, ступити крок і піти кудись в якийсь гурток, бо це потрібен час, щоб знайти ці гуртки, потрібно звикнути до нового колективу, і через це люди більше можуть боятися цього.
Лінь, гаджети, тому що ти сидиш в гаджеті, і як-не-як ти більше часу проводиш там, гляну якесь відео, але не піду туди.
Багато зараз, наприклад, хлопців просто сидять, грають свої ігри, просто сидять і все. Ну, дівчата просто також можуть щось дивитися, якось. Ну, час просто дуже швидко пролітає, і ти навіть ну, просто нічого не встигаєш потім. Часу немає взагалі тоді ні на що.
Комп'ютери, відеоігри, напевне, так. Робота теж дуже зараз таке. Так.
Лінь.
Всі випадки життя.
Тому що зараз, напевно, час більше технологій, тобто цікавіше ж посидіти в телефоні і так далі, розвиватися в цій сфері, чим піти, наприклад, зайнятися спортом. Але ж спорт все-таки ж, я вважаю, що буде корисніше, ніж посидіти в телефоні. Навіть той самий бокс, причепляться до вас на вулиці, класно і все, і пішли далі.
А як мотивувати себе займатися спортом більше?
Якщо є друзі, то щоб вони <laughs> заставили.
Можна займатися спортом разом, так?
Так. Це набагато буде простіше, набагато веселіше і швидше вільєтесь удвох в колектив, наприклад. Або якщо друг танцює чи займається спортом, то він вільє швидше тебе, чим ти будеш сам цим займатися. Ну, наприклад, якщо по спорту брати, ну, те саме там в спортджими всякі ходять займатися, там в основному це сам прийшов, тобі потрібна форма, потрібно чимось себе займати. А коли якщо колективи считаєш, то це потрібен колектив, який тебе буде розуміти, який буде з тобою на ти, і коли ти будеш себе там чудово почувати.
У мене особисто це мої перемоги на даний момент, тому для мене мотивація тим, що я потім бачу результати перемог і так далі.
Ну, певно, та результат, просто що твоєї праці над собою елементарне. Ти бачиш, що ти зробив, що ти вклав щось, сили свої, розуміння. І ти розумієш щось, що ти зробив це сам. Не хтось там, а особисто ти.
Напевне, для мене була мотивація це лишня вага. Так, напевне, так.
Ну, я не знаю даже, щоб бути щасливим і пригласити з собою друга, щоб не було скучно.
Повинна бути ціль. От, щоб до чогось дійти, потрібно чітко бачити, наприклад, як ти виглядаєш після там півроку заняття спортом, або чого ти там хочеш досягти. Якщо там це якийсь силовий показник, там пожати, наприклад, 100 кілограмів, от, то ти бачиш цю ціль конкретно і до неї йдеш. А якщо ти просто ходиш, то ну, це таке баловство, яке ну, не затримає тебе надовго в цьому спектрі. Тобто, якщо ти бачиш конкретну ціль, якщо для тебе є це якась ну, як додаткова функція, наприклад, в тебе є робота, і ти виділяєш час на спорт для того, щоб мати, окрім роботи, ще своє хобі або підтримання в формі себе. Тобто, якщо робота сидяча, а ти ходиш в спортзал для того, щоб ти все одно залишався в формі, то це я також вважаю гарною ціллю.
Просто дивлюся в зеркало, бачу, що став дряблим, іду займатися в спортзал. Таким чином і все.
Супер. Дякую вам.
Дякую вам.
Гарного дня. До побачення. Дякую вам.
Будь ласка, навзаєм.
Гарного дня.
Запросити.
Да, пофіг. <laughs>
Все, дівчатка, дякую вам.
Так, дякую.
Оп. Гарного дня вам.
Вам теж.
Дякую. Сподіваюся, що інтерв'ю з перехожими надихнуло вас рухатися в бік здорового і активного способу життя. Адже спорт – це не тільки фізична активність, це гарний інструмент для покращення ментального і психологічного здоров'я. Нехай спорт буде завжди частиною вашого життя. А з вами і з вами традиційно ми побачимося на диванчику.